Алло, значить, да, молоді хлопці у касках. А, це правий сектор. Заліз у приміщення Офісу партії регіонів і витягнув символіку партії регіонів, сині, зокрема сині прапори, якісь документи. І вони розкинули на землю, зараз складають докупи просто посеред вулиці Адама Міцкевича.
Загрузили меблі, це все.
Розбили меблі і зараз трощать вікна приміщення офісу.
Окно выбили только для того, чтобы не выбивать
Не знаю, витягнули меблі.
Проникнуть не можем.
Да, кажуть, що двері закрили, проникнути всередину не можуть. Вони розбивають вікна за допомогою прапорів. Вибивають вікна. Давайте це назад.
Пацаны, не лезьте на рожон, аккуратно, выбейте двери и все.
Що? Да, я знімаю. Да, проникли всередину, проникають через вікно.
А ну тихо, что там а ну стой!
Уй.
Перший десяток на вулиці стройте, всім негайно! Перший десяток! Перший десяток на вулиці стройте! Перший десяток на вулицю! Перший десяток! Перший десяток, хто перший десяток?
О. Фотографуй, Вася.
Я смог.
Хлопці, включи світло.
Кожну парашу. Ого, давай. Пацани, кожну парашу треба
Детский дом! Забирай!
Я лодочку нашел.
Детский дом забирай!
Документы передай.
А нет, не работает.
А ты что? Документы передай.
Документы!
Банку давай.
Передай журналістам! А ну, дай передай! Це партія регіонів!
Вот, дивіться. Книжечки партії регіонів.
Алло, Олександр Віталійович, значить, виносять меблі, всередині приміщення знайшли кілька пляшок горілки, плакучая ива, мента пещера, солнечный берег і ще якийсь, я так розумію, лікер. Комп'ютери виносять через вікно і вигукуючи при цьому «Это в детский дом». Виносять холодильник також. Так. Ага.
Сейфы на улицу нахер, холодильники.